Наприкінці минулого року обласний департамент цивiльного захисту та охорони здоров'я купив 30 генераторів. Згідно підписаної угоди, вартість одного становить близько 92 тисяч гривень. За усі разом взяті з обласного бюджету заплатили 2 мільйони 748 тисяч гривень. Запитуємо, чи не задорого?
Я не можу це прокоментувати, тому що це була не пряма закупівля, це була закупівля, тендерні закупівлі на майданчику «Прозоро», і інших дешевших пропозицій нам не надходило.
Як пояснив директор департаменту, чекати на дешевші пропозиції не було часу, адже договір уклали 27 грудня 2022 року, а генератори мали бути до передноворічної ночі. Поспішали, адже були не використані на кінець року гроші. Цифру у 30 генераторів вирахували спонтанно, адже саме на стільки одиниць техніки і вистачило зекономлених коштів.
Ми проводимо моніторинг цін. Відповідно до цих цін, які були на ринку, ми прорахували таку потребу. І ми могли купити більше, враховуючи те, що зекономили кошти. У нас були різні програми. З тих програм ми побачили, що на кінець року можна використати на ті більш нагальні потреби, які потребує зараз область.
Постачальником ось таких генераторів став підприємець із Чернівецької області Поповиченко Максим Володимирович. Весь товар уже доставлено. Чоловік у телефонній розмові розповів, що купував генератори за 90 тисяч, додав націнку і продав дорожче. Тоді це була прийнятна ціна, адже попит був великим, а купити було ніде. Додає, якби таку ж закупівлю департамент провів зараз, то зекономити можна було більше 30%. Подібний генератор наразі вартує від 51 до 76 тисяч гривень.
Ми займаємося генераторами під замовлення, коли це багато генераторів, тому на той час це була така ціна, але це український генератор, він офіційно ввезений. Наразі ціна впала десь на 30%. Думаю, що якщо там був на 2 мільйони договір, то там мільйон заробили. Ну не було там, було там заробітку 10%. Я теж заплатив за цього податки, в мене є люди, я приймав участь, втратив. Я вам кажу відверто.
Наразі усі 30 генераторів, які поспішно купували за піковими цінами, зберігаються на складі. Поки що їх використовувати не будуть. Ба більше, аби при потребі таки взяти куплений генератор, має бути рішення відповідної комісії.
Вони є в матеріальному резерві для ліквідації надзвичайних ситуацій. Тобто це наш є оперативний резерв, що в разі виникнення такої ситуації, яка буде необхідна для вирішення критичних проблем, і ми готові поставляти їх в будь-яку точку нашої області і не тільки для медичних закладів. Для цього буде рішення комісії з технічно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Нам буде таке розпорядження, і ми відповідно до цього розпорядження будемо поставляти ці генератори
Гроші на генератори використали із обласного бюджету наприкінці минулого року. Їх директор департаменту назвав зекономленими. А уже на початку 2023 року Рівненська ОВА почала формувати оборонний бюджет області. Принцип максимально простий: мають скинутися 52 громади. Це у підсумку й зробили. Сума, використана департаментом на генератори, що лежать на складі, трохи більша за ті кошти, які безповоротно віддала, приміром, громада з Острога. Вадим Мороз, Денис Коломис, Олег Шаламай, телеканал ITV.